США не змінили свою думку щодо дозволу на ударів американською зброєю вглиб території Росії. І з'явилася інформація, що не лише Америка, Німеччина, а також Угорщина і Словаччина, але й ще кілька країн, зокрема, це Іспанія, Словенія, ще хтось там, дуже заперечують проти членства України в НАТО. Що тут можна сказати? Дехто в нас почав вже плакати. Ай-яй-яй, не дають нам ударів західною зброєю вглиб території робити, та ще й не хочуть нас <coughs> НАТО приймати. Який жах. Насправді я вважаю, що обидві новини загалом оптимістичні, тому що вони свідчать про те, що йдуть інтенсивні переговори між Заходом і Рашкою про припинення нашої війни. І що якісь попередні домовленості вже є. Бо якби дали удари робити нам західною зброєю, то це був би явний признак, що вони ні на що не договорилися, ні на чому не зійшлися. Так само щодо нашого прийому в НАТО. Ну, відомо, що у Путіна це пунктик. Я можу робити здогадку, що попередньо вони домовилися, що не будуть давати нам дозвіл на удари вглиб території Росії і що не будуть нас офіційно приймати в НАТО. Поки що, ну, в обозримому будущем, як то кажуть. Це як передумови того, що Росія погодиться на припинення вогню. Будемо чекати. Серйозного прогресу варто ждати, коли Трамп стане президентом. Тоді, ну, хоча б буде обраний, хоча б буде вже впевнений, що Трамп президент. Тоді ці переговори можуть вже вийти на поверхню і може бути оголошено, що ніяких ударів, домовленість про не стріляння друг другу по енергооб'єктах як перший етап, і другий етап домовленість про призупинення активних бойових дій. Ну, взамін, звичайно, за те, що ми не вступаємо в НАТО, взамін за те, що за Росією залишаються захоплені території, і ми зобов'язуємось не використовувати силу для їх повернення. Ну, будуть іще якісь зобов'язання, але найголовніше в такому разі буде те, що Україна має залишитися.